Від кількості є додаткові знижки. Звичайно, у нас є гурт. Якщо вам потрібно прорахувати.
Доць, дивіться, самий приклад. Ми зараз закріпили вам посилання, ви можете написати нам. Саме приклад по цінам. Да? От вчора у мене людина замовила рулони 50 грам, 100 метрів, ширина 3,20. Один такий рулончик коштує 3700 гривень. Він замовив 21 рулон, у нього ціна вийшла 2914 гривень. Тобто все відповідно кількості. Ми, як виробник, можемо давати дуже гарні ціни, але це все залежить від кількості. <clears throat> 2914 – це йому 21 рулон треба був. Якщо він купив 11 рулонів, то там 300 з чим-то. А якщо там 6 рулонів і більше, то там 3200 чи 3300. Тобто у нас повністю динамічна система знижок на всі товари, які ви бачите. Капельна лента, <clears throat> сітка для затінення, агротканина, касети, коротше, всі товари з динамічною системою знижок. Так що чим більше берете, тим більше економите.
А також, друзі, якщо ви маєте якийсь місцевий магазин, у нас є, по-перше, дропшипінг, а по-друге, дилерські ціни для вас.
Дилерські.
Можливо, вам буде цікаво.